двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, в неділю про Страшний суд, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив чин Великого освячення нижнього приділу на честь святого благовірного князя Олександра Невського в Успенському храмі села Драбівка Корсунь-Шевченківського благочиння. Перед початком чинопослідування митрополит Феодосій звернувся до парафіян зі словом духовної настанови, докладно розповівши про зміст священнодійства, яке звершується. Також Черкаський архіпастир звернув увагу вірян на особливі риси святості Великого Київського князя Олександра Невського, які принципово вирізняли його з-поміж інших князів того самого історичного періоду та стали підставою вшанування Великого князя у святих із найперших днів після його упокоєння. Після цього було звершено велике освячення нижнього приділу.
Иже и сему храму ныне благоволил еси во имя создатися святаго благоверного князя Александра Невского во славе Твоей, единородного Твоего Сына и Всесвятаго Твоего Духа.
Під час чинопослідування навколо храму хресним ходом було обнесено дискос із часткою мощей небесного покровителя Черкащини, преподобномученика Макарія Канівського, після чого святиня була покладена у святий престол.
Після закінчення облачення престолу з читанням і співом відповідних молитов в освяченому храмі було звершено божественну літургію. Митрополиту Феодосію співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василь Вознюк,
Отца и Сына и Святаго Духа,
благочинний Корсунь-Шевченківського округу протоієрей Іоанн Налапко, настоятель парафії протоієрей Василій Чорноус і духовенство благочиння.
Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя, имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его.
На богослужінні молилися настоятельки Спасо-Преображенського Стеблівського і Свято-Миколаївського Лебединського жіночих монастирів ігуменії Манефа і Ніколая. На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе имеем сердца. Благодарим Господа.
Наприкінці богослужіння митрополит Феодосій звернувся з вітальним словом до настоятеля Свято-Успенського храму протоієрея Василія.
Відзначивши сумлінні двадцятип'ятирічні труди священника з будівництва та благоустрою парафії, архієрей вручив йому високу церковну нагороду.
Зведенням, благоукрашенням цього храму, над тим, що сьогодні відбулося освячення Божественної літургія. Перш за все, отець Василій, ми до вас звертаємося словами подяки. І сьогодні маємо дуже приємну нагоду від предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, вручити вам високу церковну нагороду з вдячністю за ваші труди на благо церковне. Це орден святого великомученика Георгія Побідоносця, ще одного святого воїна, православного воїна, який не тільки був воїном, але й був при цьому глибоко віруючою людиною, яка ніколи не зраджувала свого Бога і свою церкву, і який саме за це постраждав, був страчений за ім'я Христове. За заслуги перед Українською православною церквою протоієрей Василій Чорноус нагороджується орденом Української православної церкви святого великомученика Георгія Побідоносця. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Аксіос!
Аксиос, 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 аксиос.
Також, отець Василій, ми вдячні вашим помічникам, які протягом всього вашого священницького життя і особливо тут допомагали вам в будівництві, благоукрашенні цього храму. І тому теж вручаємо декотрим з них благословенні грамоти. Благословенна грамота предстоятеля Української православної церкви видається Чорноусу Іакову Семеновичу у благословення за старанні труди на благо Святої Церкви. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Аксіос!
Аксиос, аксиос, аксиос.
Благословенна грамота предстоятеля Української православної церкви видається Коваленку Олегу Леонідовичу у благословення за старанні труди на благо Святої Церкви. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Аксіос!
Аксиос, аксиос, аксиос. Аксиос, аксиос, аксиос.
Також благословенними грамотами Черкаської єпархії нагороджуються помічники парафіяни. Свитка Варвара Олексіївна нагороджується благословенною грамотою у благословення за старанні труди на благо Святої Церкви. Аксіос!
Вітаю вас. Благословенною грамотою Черкаської єпархії нагороджується Горьовий Павло Миколайович у благословення за старанні труди на благо Святої Церкви. Аксіос! Ще раз і ще раз вітаємо вас, отець Василій, всіх ваших парафіян, з радісною і благословенною подією освячення сьогоднішнього храму. Нехай Господь вас благословить, допомагає вам у всьому, збереже і сохранить у ці буремні часи і виведе на мирний і спокійний шлях церковного життя і мирного життя нашого суспільства на майбутнє. Спасибо вас, Господи.
Владика, дорогий наш владика, ми вам дуже вдячні, що ви знайшли час приїхати до наше село, тому що після того, коли розорені були храми, ви другий архієрей, який приїхав сюди освящать, освящать престол. Ми <clears throat> благодарні за всі ваші труди, тому що я, як дивлюся своєї позиції, ви криголам, який йдете по, по духовному морю. Я вам желаю, щоб Господь вас укріпляв, а ми з вами брали примір. Спасибо, Господи, простите.
Спасибо, Господи.